Хей-йо, з вами Дісайпо, і сьогодні ми поіграємо в ігру під назвою GRIS. Ця гра дуже атмосферна, дуже красива має бути. І це інді, я так розумію, платформер. Що ж, перейдемо до самої гри. У нас тут є варіанти тільки два поки, нема навіть налаштувань збавити звук. Але, сподіваюся, це буде можливо. Що ж, історія. Сходу. Рука. Дівчина якась. Mm. Щось дуже абстрактне, поки що. Але красиво. О, втратила голос. Це як я зранку. Time to go. Якісь дивні ручки такі. Ах, шіш. Сходу на першій заставці помрем. Ух. Оце падіння. Ми з неба падаємо, чи що? Вау. Ну, це було досить красиво. Початок вже такий зацікавлюючий, так би мовити. Цікаво, що на рахунок геймплею. Так, я можу ходити? Ні, поки що це все одно фільмик. А, ні, я вже керую.
Я можу впасти? Це я впав? Вау, ух. Окей, не будемо робити, що вона падала. Ще ще може. Ага, я поняв. У мене, типу, є можливості щось зробити, але вони зараз не відкриті, я просто падаю. Я правильно розумію? Сходи. Кумедно, сходи, що я не можу перепригнути, бо я можу тільки зараз йти вліво і вправо. Окей. Ну, то біжимо. Ну, типа, <laughs> на максимальних швидкостях вправо, значить тепер. Туман. Ми в хмари входимо. Ммм. Щось летить? Це щось летить, бачите? Вау. Окей, ну йдемо. Це дивні якісь штуки, якісь радари ніби. Повольні, просто засмучено йдемо. От і падіння. Це вже не я. Це вже почалась анімація. О, я збудився. Я тепер можу пригати. Ну, come on. Щоб я не провірив, чи я туди можу пройти? Ні в якому разі. Ага. Це було ціле тіло, а не просто рука. Ну, воно виглядало більше, насправді. Але вже як є. Що ж, а поки біжимо. Камінчики перепригуємо. Ага, я поняв. Не перепригуємо. Ммм. Якийсь зламаний світ. Пустий. Вау. Ау. Від падіння ніби урон получив. Оп, коробка. О, це якісь живі істоти. О, я можу співати? Поки ні, я поняв, от що це за кнопка буде. Я поняв, тобто суть в тому, щоб відновити свій голос. Я вже теорії якісь придумую. Я, типу, підтримував своїм голосом, співом цю статую. Цікаво, це все зруйнувалося, чи... Ну, типу, через те, що я перестав співати, чи це так було? Стільки питань, так мало відповідей. Поки що ми просто біжимо. Але я думаю, скоро це зміниться. От вже якась штукенція. Спрайт. Це наша сила, типу? Я чувствую, їх треба буде не одну зібрати. Це, як, знаєте, сузір'я на небі малюється. Якщо їх буде багато, вони так за нами будуть бігати, як сузір'я якесь. О. Туди нам треба щось вміти, щоб пройти. Ну, але туди нам треба, то по-любому. Ого, яка велика фіготінь. Я щось не побачу, де вона була, коли я біг сюди. Опа, знайшла ще одну.
Знайшли ще одну. О. Вони ніби з'єднуються, бачите? Я поняв, мені типа треба три, щоб зробити. Це ключі. Ми знайти три ключі, щоб змогти туди добратися. Ого, ну тут, блін. Так, ладно, не будемо тратити час на те, що, очевидно, неможливо. Вау, що це за коцик плаваючий? Я можу на це забратися? Блін. Зараз мене щось навчуть? Я бачу, ага, дві штучки мені дало. Один міст. Блін, але мене таке відчуття, що я чогось не зібрав. Ну ладно. Цікаво, чому там ще ззаді є. Таке ніби це реально якесь реальне сузір'я. М. Я такого не знаю. Так, плюс один. О, то вони мені назад вертаються. О. Класно. Ми використовуємо одні, які знайшли, для того, щоб знайти інші. Це good. Але я не думаю, що... <gasps> Ні. Капець. Я пропустив там цю штуку. Я сподіваюся, я ще зможу назад вернутися. О, знов рука. Ми її, може, оживемо в кінці. Або навіть, може, не в кінці, хто його знає. Ніфіга собі. Левітація. Ого. Помалювали все червоний. Рука нам дала силу літати, парити. Ну, тут треба дві. Але якісь інші. Ніби апгрейджені. Ну, тоді продовжуємо шукати. Угу. Ніфіга собі їх має бути в цьому світі. І це я тільки ті, що бачу. Там ще вище, напевно, буде. Але вони, виходить, забрались в мене, і я тепер не можу проходити. Це сумно. Я почну перше зліва. А, я тут не зможу перейти зараз. Там.
Логічно. Окей, ну я поки не можу, то треба йти куди я можу. Ого, тут ще більше треба. Я так розумію, це якийсь як монумент. Опа. Черепашка. Дуже багато всяких. Я так відчуваю, що це всякі різні сили будуть відкриватись нам. Залежно від того, скільки ми цих штук зібрали. Ого. Вау. Сонце за нами ніби стежить. Урону від падіння нема. Тут взагалі, так розумію, урону нема. Прикольно, не можна програти, це, <laughs> це добре. Тут ніби щось тече, чи вода, чи пісок. Вау. Ого, це вже не я йду, вона сама йде. Вау. Це тільки зараз заставка почалась. Мощно. Окей, я стою на вершині цього всього. Ну, хоча я впав двісті метрів вниз. Що ж, на мене нема варіанту йти назад, тому падаємо далі. Я, як завжди, перевірю лівий кут. Чи там щось є, чи там тупік. О, я зміг це взяти. Але воно мені нічого не дало. Я так розумію, це оті штуки, які я збираю для суперсил. Чи чого там би не було в тому, коло того монументу центрального. Піраміди за, ззаді. Вау. Незбагненний світ. Все зруйноване, але піраміди все одно стоять. Які ж вони могутні, не? <laughs> Ну та, що трикутником падати. Ого, тут ніби хтось живе, якесь поселення. Або, знаєте, як вітряки збирають повітря. Ого. Я не можу вибратись там. Ой, даремно я вийшов, да? Даремно я вийшов. Хоч дізнався, що треба ховатись в доміку. О, тут є чувачки, вони будуть агресивні. Угу. Тобто камінь мене все-таки зупиняє від того, щоб я пішов геть. Так, камінчики вроді не злі.
Так, я би, напевно, перечекав ще одну бурю, чи що? Погнали. Тепер я маю встигнути, куди б там я би не мав добігти. Ледве встиг. Дійсно добре, що почекав. Так, я знайшов ще одну річ. Готовий йти далі. Ох, тут мене знесе зараз. Не встигаю. А може? Ох, є. Кайф. <laughs> Ну, ну поки що це просто красиво. Склад. Ух, я не взяв? Та ну рофли. А, мені треба дві, я поняв. Я думаю, що за прикол, як я не взяв. Окей, що ми сюди дійдемо, візьмемо тут. І вернемося. Як все різко зміниться в цій грі. Тут, типа, тиша, спокій, і тут будиш. Лови. Живий, поки живий. Вау. Прикольно. Я маю, типа, дойти, взяти. Потім ще встигнути вибратись. Ну, часу дали вдосталь. А, ну не треба встигати нікуди. Я вже зібрав, виходить, дві оцих великих там. О, ні, знов падіння. Як я не люблю ці падіння. О. Белісімо. Тільки я не допригнув, мені треба прямо зверху зайти. І взяти. А ну що буде, якщо я вийду? О, шість. Я не зможу випригнути назад? Зможу. Добре. І що? Так, я поняв. Я занадто, типа, легенький, да? Так, тут ще плюс дві. Тільки чи я їх дістану? А, я поняв, це ті, що дві я приніс. Виглядає, ніби мені зараз якусь силу дадуть. О, ніфіга собі. Я, <laughs> я виходить, став жирним, так? А, утримуйте. А що утримувати? Куб? О, логічно, куб перетворюється в куб. <laughs> То я буду потім ще трикутником, да? Нажимати на трикутник і перетворитись в трикутник. Ну, нам по-любому треба вернутись. Там треба зруйнувати цю штуку, попробувати. Блін, якщо я перетворюсь в куб, мене ж не знесе. Отак. То все мені виходить на бойові байдуже? Я ж просто можу стати кубом і все.
<laughs> Читер. Що ж, потьопали далі. Я тепер не буду ніякі чекати штукенці, просто йду. А йти можу навіть з кубом. Вау. Як ті ножки тримають цю громадину зверху? Якийсь монумент, якийсь, як це називається? Колізей. Так, ага, вниз. Ну я поняв, але, ну, я маю чекнути, що справа, хіба ні? Я звідси виберусь? А, окей. Це цікаво просто провірити, глянути. Побачити. Опа, а я не можу вище добратися. Ага, вітром. Вау. Ну давайте, давайте. Я зараз не допригну, мені треба вітер зловити. Белісімо. Добре, добре, що я перевіряю такі місця. Що ж, тепер можна і вниз йти. Я, до речі, одну штуку, виходить, забув ззаді. Просто не знаю, як її було забрати. Ого, це я попав ідеально. Чуть-чуть лівіше. Дивно, що тут є прям зупинка. Ну окей. Зірки падають за нами. Вау. Статуї. Всі ховають своє лице. М. Оу, я ще їх ламаю далі. Блін, я не хочу, але відчуття, ніби мені треба це зробити. Зробити чи ні? Ну давайте. Я їх вбив, капець. Ну і на що я це зробив? Мене викинуло через таку дію. Вау. Але я хотів подивитися, що буде. Недаремно це можливо. Якісь віли. О, шість. Я думаю, ті штуки теж можна по ним ходити. Here we go again. Знову це червоний світ. Це угара честь рушу? Може не треба? Може не треба. Ну що не хотів істоту якусь вбити, я в шоці, це я жорстокий. Окей.
Отьопали? Так, тут щось треба придумати. Поки що я не маю і гадки, що? Ага, поняв. Окей, реально головоломки. Ну, але по-любому, що туди можна дойти, ні? Я не можу так просто не попробувати дійти кудись. Опа, знайшов. Ти думав, не знайду? А я знайшов. Ммм. А от сюди. Типа наверху цього я можу стати чи ні? О, можу. Белісімо. Nice. Тепер в мене є три. Белісімо. Я ніби міг туди піти, але я не бачив шляху, тому. Угу. Окей. Я, як завжди, хочу спочатку наліво кудись йти. Тут виходить аж чотири шляхи. О. Цікавенько, ні? Я думаю, мені скоро дадуть якусь нову силу. Якогось прыжка, щось таке. Все окей, я поняв. І що з цих? Шість, а як я це мав зробити? Угу. Ага, єма. Це технології. Я спущу настільки низько, щоб могти зразу добратись на самий верх. Давай. Єй. Головоломки, типу, міні-головоломки. Не важкі, але все ж таки. Nice. Так, ну що ж, тут зачищено. Погнали далі. Все, що можна взаємодіяти, стараюсь взаємодіяти. О, тут по-любому щось буде нове. Ага, треба прям почекати і розбити прям там. Прикольненько. Будь ласка, не йди, будь ласка, не йди, будь ласка, не йди, будь ласка. Хух. Дальше тьопа. Алло. Не поняв прикол. Що мені робить? Ну ладно, давайте.
Він типу заліз в цей великий камінь. Вау. Прикольно придумало. Потрошечки, потрошечки. Ну, все виходить, ми вибираємося звідси. Ну, давайте його запустимо. Логічно. З висоти треба великої впасти. Окей. Серйозно, не хватило. Я міг ще піти на зовнішній круг. Прикольно. А можна ще? Ні, не можна ще. Окей, окей. Та найголовніше попасти. Дан. Вау. Чик-чик-чик. По пальцям пригаю. О, я вернувся до рук. По відчуттям вона була більша, але... Чому я тут можу літати? Я хочу завжди літати. О, я тепер малюю, типа, в трав'янисті кольора. Хоча це більше синій, але окей. Трав'янисті кольора, це назва. Поки що на цьому все. Ігра дуже подобається в плані візуалізації, візуального і складової. Трохи мало динаміки для мене, але може в подальшому буде більше всяких різних штук. З вами був Дісайпо. Дякую за перегляд. Bye!